Уявіть, що на дворі дві тисячі чотирнадцятий рік. І населення США на той момент складало триста вісімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч осіб. Населення ж усього світу складалося з семи мільярдів ста двадцяти п'яти мільйонів осіб. Так, ті золоті часи, коли нас було ще набагато менше. Так, зараз уже населення світу перевалило за вісім мільярдів. Але мова у відео піде не про те. Тут я хотів би поговорити про три запитання. Перше з них: я хочу приблизно оцінити населення США. Чи це три на десять у восьмому степені, чи три на десять в сьомому. Так, ну, здається, яка різниця? Там вісім, там сім, плюс-мінус одиниця. Насправді ж, три на десять в восьмому – це те саме, що десять разів по три на десять в сьомому. Ну, вражає, вражає. Добре, тоді я можу округлити населення США до трьохсот, трьохсот мільйонів. І все, що мені залишається, це просто порахувати нулі. Ну, це задача для першого класу, може навіть трохи молодших діток. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. три на десять у восьмому. Отже, це правильна відповідь. Добре, тоді сміливо можемо переходити до наступного запитання. Тут я хочу приблизно оцінити населення усього світу. Так, тоді я хочу його округлити до семи мільярдів. три, один, два, три, один, два, три, дев'ять всього нулів. Отже, це сім помножити на десять в дев'ятому степені. Так, це наша відповідь. І навіщо ж ми це все робили? Воно зводиться до того, що я хочу оцінити, у скільки разів населення світу більше за населення США, одної окремої країни. Для цього я візьму населення світу, так, і поділю його на кількість населення США. Отже, сім помножити на десять в дев'ятому степені, в дев'ятому, поділити, так, на три помножити на десять в восьмому. три помножити на десять у восьмому. Добре, дорівнює сім поділити на три, це у нас дві цілих одна третя. Так, маю ще десять у дев'ятому і у знаменнику десять у восьмому. При діленні, так, у нас однакові основи десять і десять. Отже, показники будуть відніматися. Помножити на десять в першому степені. Я можу написати просто помножити на десять. Так, і якщо я округлю це, так, то це буде два помножити на десять, тобто двадцять. Правильна відповідь двадцять. Так, так. Всіма кольорами виділяю, що у нас буде двадцять.